Церква помирає, а він зупинив сонце. І поки спав Ватикан, домовився з Богом. Церква у Європі помирає, залишає сліди парафіну, краплі святої крові. На рясі у каменях Сваровських. Хто має заміну, той давно не бачить оригінал. Просто проходить повз. Життя у пітьмі не вимагає жодних посередників, жодних замінників, так само, як твоя блаженність. Бог викликає тебе на розмову. М? Ага. Один на один. Збирайся нарешті з думками. Хтось просить у Бога велосипед. А хтось краде його на парковці та вимолює прощення. І безкінечна, як обірваний хейнал, драбина каяття. Дякую.